Друзі, усім привіт! Невеличке замовлення від компанії YVES ROCHER. Вирішила поділитися з вами, так як зараз дуже рідко роблю замовлення в цій компанії. Але була гарна знижка по пропозиції на електронну пошту на аромати, мінус 40%, якщо ви купуєте два аромати. Якби чисто для себе, можливо б я і не купувала, а так як у мене клієнтка захотіла водичку, то я вирішила, щоб скористатися знижкою, замовити для себе ще новиночку. І зараз вам покажу, що ж саме я обрала. Клієнтка замовила у мене ось таку от натюрельку. Це її улюблений аромат. Вона у мене їх постійно замовляє. Звісно ж, колись була ціна доступна на ці аромати. Я пам'ятаю, як тільки почалася війна, я продавала ці парфумчики по 300 гривень. Це взагалі була супер ціна. Зараз, звісно, за таку ціну вже їх не купиш. Зараз вже зі знижкою можна придбати десь приблизно до 1000 гривень. І другий аромат, який я взяла, щоб отримати знижку 40%, це ось така от новиночка. Це, я так зрозуміла, лімітована колекція від YVES ROCHER до новорічних свят. Ванільна орхідея. Ось так от виглядає коробочка. Всі аромати приходять в YVES ROCHER не заслюдовані, як ви бачите. І зараз вам покажу, як виглядає сам флакончик. Ось так от виглядає флакон, досить простенько, не змінилося нічого, тільки от така от золотиста наклеючка поверху. Я вже цей аромат пробувала. Аромат досить непоганий, але я очікувала від нього трішки іншого. Він заявлений як ванільно-квітковий, але для мене він більш квітковий. Ваніль тут дуже-дуже легка. Чесно кажучи, я думала, що цей аромат буде трішки схожий на чорну ваніль. У мене є цей ароматик чорна ваніль, він знятий, ось так от він виглядав. У мене тут залишилося його зовсім-зовсім трішки. Був у мене цілий флакончик. Буквально тиждень тому я його виставила на розпив. І ось це все, що залишилось. Я його зняла з розпиву, тому що хочу трішки цієї краси залишити для себе. Але цей аромат зовсім інший. Тут переважають квіти, а саме заявлена орхідея. Замовлення це було все, і тепер покажу подаруночки, які отримала. Отримала ось такий от засіб з волошкою для зняття макіяжу з очей. Тут у нас об'єм 100 мл. Отримала ось таке от кускове милко з малиною. І отримала ось таку от туш.
Не знаю, чи це новинка, чи це перевипуск. Метаморфоза, по-моєму, YVES ROCHER у нас вже була. Можливо, це просто змінили дизайн самої упаковочки. І також вклала мені компанія ось таких два пробних зразочки. Це новинка сироватка для обличчя, ліфтинг, колаген і крем денний для обличчя. Буду тестувати. Також вклали мені ось такий от каталожок. Давно вже я не отримувала каталожків від YVES ROCHER. Тут у нас представлена нова колекція. У мене, до речі, вже є замовлення на ось таке от молочко, ванільна орхідея, молочко для тіла. Так що буде ще одна розпаковочка. В принципі, все те саме, що й на сайті представлено, тільки інші подаруночки йдуть по каталогу. Тут у нас за замовлення від 899 гривень можна обрати або парфумовану водичку Mon Evidence. Ні, не Mon Evidence, Come una Evidence. Evidence водичка 10 мл, або ж крем від зморшок для контуру очей. Ось такі от подаруночки. Це за 899 гривень і за 549 гривень замовлення можна обрати в подарунок косметичку. Так, в принципі, каталожок такий, як і був. Тут також представлені новинки на останніх сторінках. Я ці новинки ще не тестила, не купувала їх, хоча також вже дуже багато дивилася і слухала відгуків на них. Але ціни трішки в YVES ROCHER зараз кусаються, тому не знаю, буду їх брати чи не буду. Ось таке от, друзі, було у мене невеличке замовлення. Я вам бажаю усім тихого, мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.